Ця історія схожа на шпигунський роман, проте у ній немає нічого романтичного. Вона не є фантазією письменника, вона справжня. У нашій історії є К Д Б, Ватикан, Голодомор та дуже сміливий австрійський інженер. Нашого героя звуть Олександр Вінербергер. Він народився тисяча вісімсот дев'яносто першого року в столиці Австро-Угорщини місті Відень, у чесько-єврейській родині. Проте сам Олександр вважав себе австрійцем. Освіту інженера-хіміка Олександр отримав у Віденському університеті. Під час Першої світової війни він був мобілізований до австрійського війська, брав участь у боях проти російської армії та тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року потрапив у полон. Перебуваючи в полоні майже чотири роки, Олександр у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вчинив спробу втечі з полону з підробленими документами. Спроба втечі виявилась невдалою, і його заарештували співробітники Ч К. Вінербергера було засуджено за звинуваченням у шпигунстві. Значну частину тисяча дев'ятсот двадцятих років він провів у Луб'янівській в'язниці в Москві. Під час перебування у російській тюрмі його навички як хіміка оцінила радянська влада. Ув'язнені іноземці працювали на виробництві. Вінербергера було призначено інженером на виробництво лаків і фарб, а згодом він працював на заводах із виробництва вибухівки. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його направили до Харкова та призначили на посаду технічного директора синтетичної фабрики. Перебуваючи в Харкові, тогочасній столиці У Р С Р, Вінербергер став свідком Голодомору та фотографував побачені ним жахіття на вулицях міста, попри загрозу бути арештованим Ен Ка Ве Ес. Олександр, який пережив жахи радянського полону та в'язниці, був шокований побаченим. Потім він писав, що не розумів, як можна перетворити на руїну квітучі землі та довести до голодної смерті людей на цій, на цій землі. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року пе-, він переправив негативи дипломатичною поштою через посольство Австрії за допомогою австрійського дипломата Генріха Пайхера. На таких заходах наполягали саме австрійські дипломати, оскільки була висока ймовірність обшуку речей інженера силами радянської безпеки на кордоні, а віднайдення ними знімків могло загрожувати його життю. Після повернення до Відня Вінербергер передає знімки кардиналові Теодору Ініцеру, які нині знаходяться в архіві Віденської дієцезії, який разом із генеральним секретарем Міжнародного комітету національних меншин Евальдом Аменде представив їх Лізі націй. Таким чином світ дізнався про Голодомор.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Олександр Вінербергер видає власну книгу спогадів про життя в Радянському Союзі та Голодомор. Правнучка Вінербергера, британська фотохудожниця Самара Пірс, під час відвідання України в цьому році сказала, що за майже сто років нічого не змінилося. Як її прадід став свідком геноциду українського народу з боку Росії, так і зараз Російська Федерація намагається знищити український народ. Саме тому дуже важливо пам'ятати про Голодомор, як, як би важко не було згадувати про цей трагічний досвід. Це лише одна із історій про часи Голодомору. Цю тему більше не замовчують. Пропонуємо вам завітати до бібліотеки Павла Тичини, бо ми маємо багато літератури, що висвітлює Голодомор в Україні. Також пропонуємо доєднатися до акції спомину і запалити всю суботу о шістнадцятій свічку пам'яті, щоб вшанувати жертв Голодомору.